Всім привіт, Леонід Котвицький. Значить, переходимо зразу до діла на тему фітофторозу картоплі. Я пройдусь по сусідях і подивлюсь, яка приблизно ситуація у сусідів. Ну от, один сусідський город. Картинка, думаю, видна. Бур'яни тут видні, картопля вся чорна, практично. Де-не-де тільки зелені шматочки картоплі. А так він чорний весь. Вона. Зрозуміла картина, йдемо далі. От сусідський ще шматочок. Такий шматочок інший. Теж все чорне, тільки чорні стебла, тільки де-не-де. Де-не-де залишки листя. Там є залишки листочків, а так все чорне. Ну і ось сусідський город, який довше всіх тримався. Як я кажу, вже два тижні приблизно така кар- картина, а цей протримався довше всіх. Вони садили на два тижні пізніше, ніж ми. Знаю точно, бо я ще особисто приймав участь в обробці, у підгортанні. Ну і от яка карт- картина. І от причому потужні стебла, відкормлені. Це все щорніло. Це картопля, яка на город, який найбільш тримався. От тут город ще інших сусідів. Картоплі тут не видно. Якщо трошки далі пройдемо, то трошки видно стебла, які стирчать над бур'янами. От тут картинка. От вам картинка, що робиться з нашими лютими дощами на Волині. І таке було вже в кінці липня, початок серпня, та сама дуже негарна картинка. Ще один сусідський город. Картопля, картопля від картоплі залишки. Гай би там кінець серпня, початок вересня, але кінець липня то жорстко. Ще один сусідський город. Трошки де-не-де ще листя є, але от так, так приблизно вже все. Ну, так, і це мій город. Ага. Ще останній сусідський город в цьому, в цій смузі. Так, значить, отака ж картина. Щось тут трошки стоїть де-не-де, але в цілому чорного значно більше, ніж зелені. Практично все. І все, що на цьому городі може не нарости, а тільки що стане грубша шкурка, картопля стане трошки більш визріла, якщо прямо зараз не викопати. Але всі ці хвороби, все це піде потім в Картоплини, і все буде печально. І переходимо до мого городу. Ну, тут не скажу, що я прям похвастаюсь, що тут буде в мене прям все зелене, свіже, що жодної прям крапинки нема, то ні. Але от картина. Так. Листя тут значно більше. Ну, тиждень назад ще де-не-де щось цвіло. Зараз, якщо й були, то перецвіли чи попадали. Але картина така. Це не скаже, що вже суцільні черні патики. Рости вже воно не буде. Куди вже там цим кущам рости, вони давно порозлягались. Але картина, мені здається, значно краща. Зараз ще інший город покажу. От у мене інший. Теж є ураження. Не буду хвалитись, що нічого нема, що все ідеально. Ні-ні-ні. Але ще зеленого листя у цьому городі значно більше, ніж чорного. Не скаже, що вже все йому хана. Не хана. Причому сорти в мене як сорти, нічого особливого. Чому різниця? Різниця в обробітку. Я вже зупинився. Да, і інші сусіди теж обробляли. Це не то, що зовсім не обробляли. Хіба дехто. А так, все одно, хоч чимось кілька разів обробляти стараються всі. Я обробляв Пергадо Р. Це вважається препарат для винограду, в першу чергу, досить сильнодіючий препарат, треба сказати, що картопля після, е, після обробки самі картоплини копати можна, але їсти можна тільки через сорок днів після обробітку. Іноді вказують тридцять днів треба очікувати. Але воно встигає нарости, встигає дати якийсь врожай, тому що просто жорстко, коли все вимерло і все трендець. Бувають такі роки, коли картоплина маленька, тільки-тільки встигла нарости. Ну, в цьому році трохи більше наросла, але буває більше наросла, жара стоїть, воно ще не, не росте, не нав'язалась нормально, і тут починають лупити дощі. У нас, як правило, як починаються жнива, то починаються дощі, як завжди, по закону підлості. І все, все знищується. Фітофтора, яка, ну, картопля ще би зараз наростала, але як дасть дощ, і те, що маленьке в землі, так і залишається, тому що пробивається фітофтора. В даному випадку ще більш-менш збережено, я вважаю, це далеко не найгірший варіант. Є тільки один город, отак як я дивлюся в людей по різних городах, де більше площі, де менші.
Але у всіх нас і так дождливий регіон болить, але в цьому році і так жесть. Але що я дивлюсь, на одному городі бачив картошку краще, ніж в мене, зеленішу, прям зеленішу. Вона вже пробивається, але трохи краще, ніж в мене. Не знаю, обробляли вони чи ні. Мабуть, обробляли, але питання в тому, що там років двадцять точно не було нічого. Там була суцільна цілина, двадцять років це точно, тому що в мене город поряд, я знаю, які там бур'янища стояли. І максимум, що там робилось, це косилось, і все гнило, і йшло в добриво в землю. Нічого там не вирощувалось років двадцять, не тільки картоплі. Але там краща картина. Але це окрема ситуація. Земля очищена за двадцять років. Наступного року там щось посадять, фітофтороз вже явний буде. Ну а на третій рік вже буде побивати, так як у всіх, однозначно. А де ж ти кожні двадцять років знайдеш цілину, щоб міняти? Так що така картина. От. А на оцих от городах, де є сівообмін, не з року в рік одна картопля, а все одно через рік, там, по крайній мірі, картопля садиться, то варіант один – боротись. І от пергадо мене радує вже кілька років, так, сильнодіючий, так треба чекати, але тим не менше воно виживає. Для більш засушливих регіонів, де фітофтороз побиває тільки в кінці сезону, коли і так вже воно жовтіє і лежить, і сохне просто від старості, то так, ролі не грає. В нашому випадку, в моєму випадку, з цим жахом, що коїться, то в моєму регіоні, особливо в цьому році, то прямо дуже мене порадило це пергадо. До речі, картопелька, картопелька підкопу, вона там, де вона зверху стирчить рядки, жорстко розмивається дощами. Багато картоплі зверху стирчить, зеленіє, і бачите, навіть починає пускати ростки від дощів. Ну, жорсткі дощі в цьому році, вже трендець як надоїло це. Так от, от, підкоплюється от така картопелька, от вона встигла нарости. Вже врожай буде, і хай би ще підріс, де дрібніші картошини ще трошки наберуться. Завдяки тому, що кущі більш-менш зелені, то ще встигне, встигне дігнатись. Дай йому два тижні, і вже буде відчутна прибавка врожаю, і картоплини будуть більш такі визрівші, ситні. А не, як буває, тверда молода картопля, вона смачна, поки молода, поки першенька, а потім вже ні. А це буде ситний, визрівший, що треба. От така річ. Поділився, надіюсь, комусь буде корисно. Все, всім пока, з вами був Леонід Котвицький.